Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко із дуже цікавою темою, яка, я вважаю, не залишить байдужими жодної людини. Мати, яка постійно навчає. Якщо ви вперше завітали на мій канал, будь ласка, підпишіться на мене і поставте вподобайку цьому відео. А також напишіть в коментарях про свій досвід, чи ваша мама повчала вас постійно, чи ні. В одному із моїх відео на моєму каналі я якось зазначила, що люди, які ненавидять вас, постійно вас повчають. Це є така ознака. І я вважаю, що є форми ненависті, які відверті, і це людина навіть не приховує, що ненавидить вас, вона намагається вам нашкодити, вона виражає свої почуття у формі негативу і ненависті, відкрито може казати вам, що, як вона ставиться до вас. А є такі форми ненависті, як приховані. І такі форми ненависті можуть бути навіть підсвідомими, тобто людина навіть може не усвідомлювати, що вона ненавидить вас. І одна із таких форм ненависті, прихованої підсвідомою, є якраз те, що людина постійно критикує вас, постійно повчає вас, надає вам непрохані поради, вона постійно незадоволена вами і вона каже вам, що все, що ви робите, це неправильно. І тільки вона знає, як правильно. Отже, така форма ненависті, особливо якщо вона проявляється у стосунках мама-дитина, може тотально зруйнувати долю дитини. Людина, яка зазнала фізичного та психологічного насильства у вигляді знецінення в своєму дитинстві, вона не може вчиняти по-іншому. В неї вже є така модель ненависті, бо її ненавиділи її батьки. І така мама може, не усвідомлюючи, ненавидіти свою дитину, тобто відреаговуючи ту свою травму дитячу, яку їй нанесли на своїй дитині. Бо дитина – це найбільш незахищена категорія людей, які залежні довготривалий час від своїх батьків і які є в повній владі своїх дуже часто емоційно незрілих батьків. Мама, яка сама себе ненавидить, мама, яка має низьку самооцінку, не зможе любити свою дитину. Вона підсвідомо буде транслювати цю ненависть своїй дитині.
Така мама буде постійно підпитувати свою самооцінку, своє его, свою значущість за рахунок дитини, за рахунок того, що вона буде постійно давати якісь зауваження дитині, постійно коригувати поведінку дитини, не помічати того, що є хорошого в дитини, бути дуже скупою на похвалу і на те, щоб бачити в дитині окрему особистість. Така мама буде заміщати свою потребу, підвищити самоцінність, отримати визнання, буде заміщати потреби дитини цією потребою своєю, егоїстичною, егоцентричною потребою. І, як я вже зауважила, тоді, коли я випустила це відео про те, що є такі форми ненависті, які традиційно ми можемо не вважати ненавистю, але вони такими від того не перестають бути. Це все ж таки деструктив, це негативне ставлення, це руйнуюче ставлення, особливо якщо це дитина. Ну, є такі люди, які між собою так спілкуються в ненависній такій формі, повчають, дають поради, яких не просять, критикують, зауваження роблять. Ну, ми всі знаємо, що таким людям часто <laughs> ставлять дуже нехороші діагнози, такі як нарцисизм і ну, така зверхність може бути, нарцисизм. Ну, це все відбувається завдяки тому, що така людина сама потерпала від своїх батьків деструктивних способів, від деструктивних способів виховання, які вона потім із покоління в покоління передає своїм дітям, ті своїм онукам. І так ми маємо ціле суспільство нарцисичне, патріархальне, домінантне, в якому діють такі закони, хто сильніший, той і правий, один над одним весь час насміхаються, засуджують, дають негативні оцінки. Ну, це ж, ви знаєте, ми ставимо діагнози одне одному, наслухавшись відео, це теж форма нарцисизму. Я думаю, що ви не будете сперечатися будь-які ярлики і діагнози, якщо ви не маєте на то професійного права, не маєте ліцензії, освіти, ви не можете ставити діагнози, вішати ярлики людям, бо це є прояв нарцисизму нашого. Як я вже зазначила у коментарях до того відео, в якому я розказала про приховані ознаки ненависті, одна жінка написала: «Ой, Боже мій, то що я ненавиджу своїх доньок, я обожнюю давати їм поради і повчати їх». І на що я відповіла їй, що насправді ви обожнюєте себе, ви обожнюєте своє его і ви підпитуєте через повчання свою значущість і Таким чином годуєте своє его за рахунок своїх дітей. Отака мама, вона транслює своїм дітям дуже е, шкідливі послання. Е, ти без мене не впораєшся, е, ти не здатна прийняти свої власні рішення, бо вони завжди будуть помилковими. Питай завжди у мами, бо мама краще знає, ти безпомічна без мене. Таким чином, мама перешкоджає дорослішанню своєї, своєї дитини, і така мама перешкоджає, обриває, руйнує процес сепарації дитини від неї. Така мама сама є несепарованою, звісно, і вона не дасть дитині сепаруватися від себе. Якщо саме така у вас мама була в вашому дитинстві, то, звісно, у вас буде подібна травма, як у неї. І, звісно, ви ризикуєте нанести цю травму своїм дітям. Для того, щоб більше усвідомлювати свої сліпі плями, я так називаю травми дитинства, травми розвитку, вам треба попрацювати над собою. А для того, щоб попрацювати над собою, я запрошую вас на мій онлайн-проект «Групова онлайн-терапія». Для того, щоб попасти до мене, потрапити до мене в групу, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграмі в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Я допоможу вам усвідомити краще свої травми, попрацюємо над ними, і я вважаю, що цей формат, він трошечки відрізняється від індивідуальної терапії, бо там ви будете лікуватися не тільки об мене, а і об інших людей. Ви будете лікуватися в соціумі. А на соціум ми завжди проєктуємо кого? Маму. Тобто, якщо у вас є травма стосунків із мамою, запрошую вас пройти терапію в групі саме зі мною. Отже, подібні послання матері дитини, що ти без мене не впораєшся, твої рішення нічого не варті, ти не здатна самостійно впоратися із своїм життям, от такі послання інфантилізують дитину, тобто залишають її недорослою, інфантильною. Така людина не може перетнути навіть підліткову межу дорослішання, вона не проходить процес сепарації. І, звісно, це все впливає в подальшому її житті, на її стосунки, на її успіх в кар'єрі, на її стосунки із колегами по роботі, на її здатність заробити гроші і спиратися на себе, забезпечити самостійно своє життя і бути незалежними. Такі люди виростають співзалежними, бо мама формує цю співзалежність із дитиною.
Така поведінка мами руйнівна для, до дитини, для дитини і, звісно, така мама егоїстично користується своєю дитиною для того, щоб підвищити власну самооцінку, таким хакерським способом коригувати свою власну травму невпевненості і низької самооцінки. Ну, хіба це не, не, не форма ненависті? Але ж така мама думає, що вона робить найкраще для дитини, вона підсвідомо це робить, вона не усвідомлює, що вона руйнує дитину е, завдяки тому, що вона, ну, спричиняє дитині цю нарцистичну травму, яка в самої в неї є з самого дитинства. Такі е, жінки, такі мами не усвідомлюють свою власну зверхність, свій егоцентризм і нарцисизм. І зазвичай до такої поведінки схильні жінки, які бачать свою самореалізацію лише в тому, щоб бути мамою. Такі жінки зазвичай мають не дуже хороші стосунки з чоловіками, вони не мають близьких стосунків, емоційно близьких стосунків із своїми партнерами, або часто є самотніми, часто живуть із своїми власними батьками довготривалий час, не відокремлюючись, не сепаруючись. І, звісно, такі жінки будуть намагатися вибудувати свою власну самооцінку навколо реалізації себе як матері. І тут же ж не можна дати промах, не можна впасти з власного п'єдесталу, яка сама собі мама будує за рахунок оцих повчань, критики, зауважень, за рахунок того, що мама відчуває таким чином себе великою матір'ю, героїчною матір'ю. І дуже часто такі жінки ще й маніпулюють дітьми на почутті провини, тому що вони займають таку позицію героїзму, жертовності. Я ж для тебе все своє життя поклала, подивись, як я для тебе живу, все моє життя має сенс лише в тому, що я твоя матір, а ти моя дитина. Тобто такі жінки контролюють своїх дітей, вони часто бувають дуже тривожними, бо вони бояться втратити оцей емоційний зв'язок, цю пуповину з дітьми. По суті, вони бачать в своїх дітях власних батьків, вони зобов'язують потім на почутті провини своїх дітей давати їм увагу, дзвонити кожен день, вони ображаються, якщо дитина десь зайнялася своїм власним життям і, може, відволіклася від мами. Така мама буде очікувати, що дитина потім згодом буде виконувати саме батьківські, ну, материнські, батьківські функції по відношенню до неї. По суті, це маленька дитина, яка розмножилася іншою дитиною і намагається зробити все маніпулятивним чином так, щоб її вдочерила або, ну, вдочерила, да, власна дитина. Неважливо, це хлопчик чи дівчинка, їй це неважливо. Вона хоче бути дитиною, вона хоче приліпитися і паразитувати на своїй дитині. Тож будьте обережними, даючи отакі поради, яких дитина не просить. Звісно, дитина не може, дитина може прийти до мами і попросити: мама, порадь мені, як мені вчинити. І тоді мама може, звісно, дати таку пораду, але лізти до дитини з тим, що я краще знаю, ніж ти, всі твої вибори погані, це руйнувати дитині долю. Це можна взагалі знищити щасливе життя дитини отакою поведінкою. Тому будьте обережними з тим, щоб давати багато непроханих порад своїй дитині, повчати, постійно робити зауваження, критикувати, виражати своє незадоволення дитиною. Будьте в цьому дуже обережні, бо це шлях до руйнації незалежної, самостійної, дорослої долі вашої дитини. Краще, я пропоную, намагайтеся виховати в своїй дитині незалежність, впевненість в собі. Для цього треба все ж таки давати дитині, навіть якщо ви розумієте, що дитина може обрати невірний шлях, ну, в питаннях, які не стосуються її здоров'я та життя, все ж таки на кожному віковому етапі можна давати дитині вибір, ну, і дивитися, як дитина потрошечку вчиться брати відповідальність за свій вибір. Тобто виховуйте в дитини здатність нести відповідальність за свій вибір у тих питаннях, які, ще раз наголошую, не стосуються здоров'я та життя дитини, бо тут ви відповідальні до вісімнадцяти років, ви як батьки відповідальні за життя і здоров'я дитини. Там, ну, ви будуєте конкретні правила, чіткі і ясні для дитини, і своїм прикладом показуєте ту модель життя, яку а, дитина може взяти як за ідеальну модель. Тобто будьте такими, е, Такими батьками, яких дитина може взяти як за ідеальну модель людини. Тобто всі претензії, які ви дитині пред'являєте, сидить в гаджетах, сидить там, нічого не робить. Ну, от подивіться, хто з батьків показує таку модель дитині, да? Коли ми всі сидимо в гаджетах цілий день, да? Потім каже, а чого ти сидиш в гаджеті? Тобто, ну я ж бачу, як тато із мамою сидять в гаджетах. Тобто ми спочатку даємо той наркотик дитині, а потім кажемо, ні, так не можна, самі а, своєю поведінкою демонструючи протилежне. Тому оце розщеплення, такі от речі, вони ще й формують межовий розлад у дитини, коли батьки транслюють якісь протилежні речі, мають подвійні стандарти. Коли те, що пред'являється дитині, батьки самі показують, що вони цього не роблять. Ну, треба просто задуматися, замислитися над тим, а яка в мене поведінка, що я показую своїй дитині. І перше, що треба, коли ви виховуєте дитину, почати з виховання себе, з критичного погляду на свої вчинки, на свої травми. Я вважаю, що в принципі людям, які не працювали над своїми дитячими травмами, взагалі протипоказано виховувати дітей. Тому, якщо ви вже маєте дитину або збираєтеся мати дитину, то, будь ласка, доторкніться до своїх дитячих травм разом ізі мною в моєму проєкту, проєкті онлайн-групова терапія. Я допоможу вам стати на шлях розвитку і на шлях е, покращення взагалі ваших батьківських функцій. Для того, щоб приєднатися до мене на онлайн-групову терапію, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання під цим відео в описі ви знайдете. І в каналі, в закріпленому коментарі ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групу, де ми будемо з вами працювати над вашою свідомістю, над вашою дорослістю. Ну і звісно, якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підпишіться на нього, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви знайшли його корисним. І напишіть, чи у вас саме така мама, яку я описую в своєму відео, чи у вас більш розвинена емоційно доросла мама. І напишіть, чи ви вважаєте себе емоційно дорослою мамою, чи вчиняєте ви таким чином, як я описую в цьому відео, чи робите ви все для того, щоб ваша дитина не зазнала таких травм, які відбулися з вами у вашому дитинстві.